У цей день маріупольці та всі, хто підтримує нас, збирається біля театрів у різних містах. Да. Да, ось іграшки, лампадки, ставте. Ця акція робиться вже третій рік поспіль. Зараз переформатувалася ця акція, вона стала називатися «Де ти?», задля того, щоб спільноту по всій Україні та по всьому світу долучити до того, що це не можна забувати і треба вшановувати пам'ять і дітей, і дорослих, всіх, хто загинули в цій трагедії.
Мій син був захисником Маріуполя з самого першого дня. Він приходив неодноразово, допомагав людям, які були в драмтеатрі в місті Маріуполі. Також передавали і продукти людям. Він мені то розповідав. Ми тяжко переживали, ми переймалися від того, що наробили не люди, я не знаю, як то назвати. І я вважаю, що це треба, щоб люди пам'ятали, не забували, бо це не можна пробачити такий злочин.
Ні, зі спини було дуже гарно, я просто.